Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
10 листопада на Закарпатті хмарно з проясненням. Вночі місцями невеликі опади. Вдень без істотних. Вночі та вранці подекуди туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 тепла до 3 морозу. Вдень 1-6 тепла. У горах місцями вночі 4-6 морозу, вдень від 0 до 3 морозу. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вранці місцями ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу, вдень плюс 4, плюс 6. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 4 до 6 морозу, вдень місцями до 3. У Перечині хмарно з проясненням. Температура повітря вночі 0, вдень 2-4 тепла. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Вночі 4-6 морозу, вдень до 3. У Воловці без опадів, проте хмарна погода. Температура повітря вночі від 4 до 6 морозу, вдень від 0 до 3. У Мукачеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу, вдень 4-6 з позначкою плюс. У Сваляві мінлива хмарність, температура повітря вночі 0, вдень плюс 2, плюс 4. У Тячеві хмарно з проясненням, без опадів. Вночі від 1 морозу, вдень плюс 3, плюс 5. У Хусті мінлива хмарність без опадів. Вночі від мінус 1 до 3 морозу, вдень до 5 тепла. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу, вдень плюс 4, плюс 6. Берегово хмарно з проясненням, без опадів. Вночі стовпчик термометра покаже 2 морозу, вдень до 6 тепла. В Іршаві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі близько нуля, вдень 2-4 тепла. У Рахові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі до 6 морозу, вдень до 3.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.